Друзі, вітаю! Девід Кемерон приїхав сьогодні до Києва, зустрівся з Зеленським і привіз прекрасні сюрпризи, які дуже сильно розізлили Піскова, який сказав, що це дуже непристойно і це ескалація конфлікту. А в Європі знайшли ще одну ідею, яким чином мотивувати російські війська вийти з території України. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви пам'ятаєте, що нас зараз знову почали атакувати російські боти, намагаються понизити видачу нашого з вами YouTube каналу. Тому, будь ласка, поставте кнопку підписатися та напишіть коментар в підтримку. Друге, чотирнадцята бригада, вже більше чотириста тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до екватору. Давайте, будь ласка, доб'ємо, нам треба мільйон. Сім ребів, які будуть захищати сім комплексів артилерійських. Ось вони зараз, нам треба їх дозібрати. Е, дивіться, Девід Кемерон приїхав і привіз угоду на сторіччя. Тобто вони кажуть, давайте дружити мінімум сто років, щоб ви розуміли, що від нас чекати. Вся допомога, яка вам буде треба, вона буде гарантована Британією. І тут якраз точно помирає на очах фраза, що в Британії немає друзів, є тільки інтереси. В даному випадку ми бачимо, що дійсно на сто років можна й подружитися. Е, насправді, е, крім цього, він сказав, що дійсно це така всеохопна угода, це угода, яка е, буде прикладом для інших. Типу, дивіться, Британія з Україною дружить на сто років, а що ви пропонуєте, як ви з Україною будете дружити? Рік, два, три, п'ять, десять? От, це насправді дуже потужний меседж, лідерський меседж, це те, про що Ріші Сунак говорив на закритому засіданні Верховної Ради, коли він до нас приїжджав. Ну і, власне, ми зараз бачимо, що Девід Кемерон, який, до речі, по моїх інсайдах літав в Сполучені Штати і говорив з Трампом та Джонсоном, спікером Джонсоном, не з його однокласником Борисом, якого ми всі знаємо, і переконував їх зробити допомогу і дати голоси е, демократам, щоб проголосувати за Україну. І розвіддані, крім Брита... крім американців, давали ще й британці, які теж переконували Дональда, мовляв, ти, ти теж можеш виграти вибори, а потім це буде і твоя проблема в тому числі. Тому, друже, давай допомагати всі разом. Так от, Кемерон після Трампа приїхав зараз в Україну, запропонував на сто років дружити і сказав, а ми ще й привезли зброю з супердозволом бити по території України. Я думаю, що на закритій зустрічі він сказав, що вони не то, що не проти, а вони навіть дуже сильно за. Це зрозуміло, що вусатого Піскова розізлило, він, ну, Піскова його шефа, він тупотів своїми маленькими ніжками, ну і явно сказав Піскову озвучити, що це ескалація конфлікту, так не може бути.
Ну так не можна робити. Плюс вони ще й згадали Макрона, який взагалі собі дозволяє, хоче війська сюди вводити, щоб допомогти Україні. Як це ж так? Військ повинно бути більше тільки в Росії. Чому тільки в Росії? Тому що їх сто сорок мільйонів, а у нас сорок. Відповідно, математика повинна бути на їхню користь в їхніх фантазіях. Але Макрон каже, ні, давайте цю формулу розіб'ємо в пух і прах. Е, Кемерон приїхав і каже, ні, по території Росії ви маєте право бити. І бийте нашою зброєю, нічого вони нам не зроблять, мається на увазі британцям. Хочуть, хай, хай виходять і розповідають. А ви маєте право довбати по території Росії, де вам заманеться, як заманеться і куди заманеться. Оце називається справжня дружба. Ну і договір з такою дружбою буде прописаний мінімум на сто років. Ну, надіюсь, до того часу вже Росії і згадки такої не буде. А в Європі трошки не дуже хочуть віддавати Росії гроші, але придумали непогану альтернативу, от, на якій насправді можна поїздити і погратися, вам скажу чесно. Зустрілись міністри джі сім і почали говорити, як конфіскувати російські гроші і передати їх повністю Україні. Ви знаєте, що в Штатах проголосували закон, і Байден уже за, і багато хто в Європі за, но не всі. Все-таки в Штатів двадцять мільярдів, які віддавати, а в Європі триста. Ну і ці триста Європа б не проти б трошки так підзберегти. Україну, звичайно, шкода, але не до кінця, триста мільярдів ближче. Ну от, і вони не хочуть їх віддавати е, Україні, тому що вони зразу підуть в відбудову і будуть виведені з систем їхніх економік, з компанії Євроклір, із Бельгії, ну і далі, далі, далі. От, ну і вони хотіли б їх залишити в своїх системах і кажуть, слухайте, а давайте ці гроші не Україні віддамо, а запропонуємо Росії, якщо ви виводите з окупованих українських територій всі свої війська і залишаєте територію України, ці триста мільярдів ми вам віддаємо. Ось така пропозиція прозвучала від європейських міністрів фінансів. Повторюсь, які не хочуть нам віддавати гроші, але кажуть, що якось Росію треба карати, але й мотивувати виходити з території України. Ось вони сьогодні це озвучили. Друзі, це короткі новини. Напишіть в коментарях, як вам ідея європейських міністрів фінансів з джі сім, ну і чи вам більше подобається ідея Девіда Кемерона. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, нас скоро чотириста тисяч. Ну, а більше ніж чотириста тисяч гривень ми вже зібрали, вже майже п'ятсот, тому, друзі, включіться, збираємо мільйон, чотирнадцята бригада, Волинська, воюють на Харківщині, будемо захищати артилерію. Давайте зберемо і зробимо хлопцям подарунок до Пасхи. Бережіть себе, до зустрічі.